Усім привіт! І настав час <clears throat> поговорити про цикли. І цикли можуть виконувати блок коду, поки виконується задана умова. І цикли зручні тим, що вони економлять час, зменшують кількість помилок і роблять код більш читабельнішим. Почнемо ми з вами <clears throat> з першого циклу, це while. Проходить через блок коду доти, доки виконується зазначена умова. Ось його шаблон. Пишеться <clears throat> ключове слово while, потім певна наша з вами умова або condition, і далі блок коду. Блок коду всередині циклу while буде називатися тілом циклу. І у наведеному нижче прикладі код циклу буде виконувати знову і знову, поки змінна i <clears throat> не буде менше за 5. Тобто давайте розглянемо цей код більш детальніше. Заношу його до IDE і бачимо, у нас є змінна i, <clears throat> і змінна i її прийнято називати лічильником циклу. Допоки while перекладається як допоки. Допоки наш цикл буде перевіряти умову, що змінна i буде менше за 5. Ми будемо виводити значення змінної i, slash n буде переходити на новий рядок. І ось плюс-плюс це буде у нас з вами збільшення ітеративного кроку. Тобто <clears throat> з кожним новим кроком наша змінна i буде збільшуватися на одиницю. Тобто давайте я цей код запущу і поглянемо, що у нас буде коїтися. Ось 1, 2, 3, 4 і тільки 4, тому що 5 не включено. Як це працює? На першому кроці змінна i дорівнює 0. А 0 <clears throat> менше за 5. Так, наша умова прийме стан true. True. Далі ми виводимо 0 до консолі, ось cout 0. Після цього у нас збільшується змінна i на одиницю. Тобто було 0, стала одиниця. Наступний крок. Змінна i вже дорівнює 0. 1 менше за 5. Так, це вірно. True. Далі <clears throat> виводимо змінну i. Вона вже дорівнює одиниці. І знову ж таки плюс-плюс це означає, що ми збільшуємо значення нашого лічильника на одиницю. Тепер вже змінна i буде дорівнювати 2. І 2 менше за 5. Так, true. 2 менше за 5. Виводимо значення 2.
Ось. Після цього ми знову ж таки збільшуємо значення нашого лічильника на одиницю. Він вже буде дорівнювати 3. І 3, ось наша змінна i, вже вона дорівнює 3. 3 менше за 5. Так, true. Потім знову ж таки заходимо в тіло циклу, виводимо 3, збільшуємо на одиницю, і буде вже дорівнювати 4 наше значення. А далі змінна i тепер вже дорівнює 4, true, і виводимо з вами четвірку. Виводимо четвірку. І ось наступний наш крок, змінна i збільшується ще на одиницю, і вона становитиме вже 5. І ось ця п'ятірка заноситься до цієї i. 5 менше за 5? Ні. Стан системи у нас вже буде false. 5 не менше за 5. 5 не менше за 5. <clears throat> І тому наш цикл вже матиме статус умови false, статус умови false, і цикл закінчує свою роботу. Більше жодного разу вже не повториться цикл. І ми виходимо з нього. Ми виходимо з тілу циклу. Ми виходимо з тілу циклу. І все. Ось як працює наш цикл while. Дякую, <clears throat> дякую за увагу. Наступне відео буде у нас про те, як працює цикл do while. Тому до зустрічі.